Честь, відводів немає, самовідводів також відсутні.
Дякую, присідайте, захисник.
У захисника відводів самовідводів немає, довіряємо, е, права зрозумілі, додаткових роз'яснень не потребують.
Дякую, підозрюваний назвіться.
Відводів немає, довіряю.
Дякую. Е, клопотання надійшло про проведення, ну, якщо в учасників будуть клопотання, ми обговоримо по проведенню відеозйомки в залі судового засідання. Васильченко Юрій Олександрович, журналіст онлайн-порталу «Взгляд». Це ви будете?
Так, то я.
Так, і Гураль Марія Ігорівна, кореспондентка інформаційного агентства «Стоп корупції Ньюс». Це ви будете. У мене буде тільки єдине запитання з дотриманням принципу презумпції невинуватості до підозрюваного. З цього приводу ваша думка, бо ми є публічні особи, нас знімають без нашого погодження, відповідно прокурора, відповідно захисника.
Так. Повністю підтримую присутність преси у судовому.
Не заперечую, так. Будь ласка, знімайте, як ви вважаєте. Дякую. Інші клопотання від учасників є?
Е, Є клопотання суд, е, користуючись е, правом, е, передбаченим Європейським судом з прав людини, а також е, для надання правничої допомоги моєму підзахисному безпосередньо під час розгляду апеляційної скарги, просив би його е, в- перемістити з скляної кабіни поруч з захисником з метою надання йому правничої допомоги, щоб я не робив технічні перерви для узгодження позиції.
Зрозуміло, хто є начальником конвою, це питання до них. Ви зможете дотримати порядок в суді і безпеку учасників?
Я зараз зателефонуємо до начальника варти.
Ну, будь ласка, це буквально пару хвилин. Колегія суддів, в принципі, ніколи з цього приводу не заперечує. Це право і захисника. Якщо нам зараз надасть згоду, присядьте поки що пару хвилин. Я за цей час, якщо не заперечуєте, почну робити доповідь, щоб ми економили час.
Не заперечую. Не заперечую.
А клопот...
М?
Клопотання нема.
Так я ж по поводу, зараз ви з'ясовуєте обставини.
Ні, еще у меня клопотання.
А, є ще клопотання, будь ласка.
Да.
Безспорно, суд, є ще клопотання від мого підзахисного.
Слухаю.
Е, Ваша честь. Е, у зв'язку з тим, що сьогодні е, повітряна тривога, е, там е, ще адвокати мої доїжджають.
Так.
Е, якщо є це можливо відповідно до процесу, ну вони як
Хвилиночку, назвіть, у мене один захисник тут у вас, а від інших, які у вас є ще прізвища, назвіть, будь ласка.
е, адвокат Глотов, е, Юрій, е, Юрій Глотов, так, він е, вже десь під'їжджає.
Угу. Так.
Просто щоб
Тобто ви просите, щоб були за їхньою участю, я правильно розумію?
е, якщо вони встигнуть, ну я не прошу призупиняти судове засідання, якщо вони.
Почекайте. Ну, бачите, ми не заперечуємо. Може, за той час, поки ми, якщо вони піднімуться, тому що ми самі економимо час.
Угу.
Ви їм, якщо маєте зв'язок, скажіть, що ми в триста сьомому залі безперешкодно хай піднімаються і ми...
Там прийшла дружина підозрюваного, хоче бути присутньою.
Дружину запустити, а питань немає. Ви почули нашу думку. Якщо вони на під'їзді, можливо, навіть зайдуть після виступу прокурора, ми їх допустимо без проблем. Присядьте, будь ласка, конвой, слухаємо вас.
Зараз не заперечую.
Дякую. Забезпечте тоді, е, дружина, ви сядьте в зал, так, до вашого.
Нам дозволив конвой надати йому можливість перебувати поряд зі своїми захисниками, своїм захисником. Немає інших клопотань?
Е, так, ще є одне клопотання.
Дякую.
Е, відбулося е, насправді.
Ви клопотання заявляєте?
Е, так.
Слухаю.
Так, насправді відбулася дуже резонансна подія, як на мене, е, в нашій правовій демократичній державі. Нещодавно е, е, пан е, Малюк, е, пані Мосійчук, е, давав інтерв'ю, е, в якому він заявив про те, що е, він супроводжує всі е, справи по державній зраді, і е, вони все це тримають на контролі, здійснюють контроль судів. Е, В тому числі він заявив, що е, колись е, була ситуація, що суддя випустив відповідно до чинного законодавства.
Так, хвилиночку, я вас перерву. З інтерв'ю було доступне, я думаю, всі ознайомились.
Так.
Ваше клопотання в чому полягає?
Моє клопотання, е, клопотання е, полягає в тому, що якщо на е, суддів, на шановний суд було здійснено якийсь, е, якийсь тиск з боку е, Малюка або інших якихось співробітників Д Б Р, С Б У і так далі, я прошу скористатися правом на самовідвід.
Сформуйте. Ну, перед початком судового засідання від жодного судді колегії таких заяв не надходило, як головуюча вам доповідаю і, всі, і всім учасникам судового процесу. І підстав для самовідводу колегії не бачу, в тому числі тих, які ви називаєте.
Все, я почув.
Дякую за повагу.
Дуже дякую.
Будь ласка. Доповідачу судді оскаржуваного рішення і доводи апеляційної скарги. Ухвалою слідчого судді Печерського районного суду від п'ятого грудня двадцять другого року задоволено клопотання старшого слідчого другого відділу управління з досудового розслідування військових правопорушень, всю посаду не буду назвати, головного слідчого управління Д Б Р Дощенка продовжено строк тримання під вартою підозрюваного Дудіна Романа Володимировича в межах строку досудового розслідування до другого лютого двадцять третього року. Не погоджуючись з таким рішенням, захисник Доманський в інтересах підозрюваного Дудіна подав апеляційну скаргу, просив скасувати ухвалу слідчого судді, постановити нову ухвалу, якою застосувати до підозрюваного запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Обґрунтування доводів апеляційної скарги апелянт зазначає, що підозра, яка вручена підозрюваному Дудіну, є необґрунтована, ризики, передбачені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, відсутні. Слідчим суддею не надано належної оцінки заяві захисника про взяття Дудіна за особисту поруку. Крім того, підозрюваний звертався до суду з заявою у порядку статті двісті шостої ка пе ка, однак слідчим суддею безпідставно відмовлено її задоволенні. Слідчим суддею не надано оцінки належності, допустимості та достовірності доказів. На думку сторони захисту, додані до клопотання документи не доводять факту існування самої події кримінального правопорушення. В клопотанні не зазначено повні анкетні підо-, дані по підозрюваному, який має сім'ю, дітей, фінансовий ма-, майновий стан, перебування на його утриманні батьків. Також захисник звертає увагу на те, що клопотання слідчого не містить належного обґрунтування з приводу щодо невизначення розміру застави. Доповідь завершена. Захисник готовий до клопотання?
Повністю підтримую Високий суд апеляційну скаргу, яка була мною подана. Крім того, звертаю увагу Високого суду, що я повністю підтримую ту заяву, яка була заявлена в суді першої інстанції щодо взяття даної особи на особисту поруку, разом з, оскільки її належним оцінку не було надано і не зазначено. До того ж, звертаю увагу Високого суду на е, порушення відповідно е, тої заяви, яку подавав мій підзахисник в порядку статті двісті шостої. Е, на жаль, вони не оскаржуються окремо, повинні оскаржити разом з рішенням, яке було прийнято. А отже, фактично я прошу Високого колегію суддів звернути увагу і на підстави, які зазначав мій підзахисник безпосередньо е, під час розгляду статті двісті шостої. Зокрема, е, звертаю увагу Високого суду, що на момент розгляду даної клопотання про застосування продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою сплинув строк, на який фактично було задоволено клопотання мого під, е, тримання під вартою. Зокрема, ухвалою Печерського районного суду е, Борт, е, слідчої судді Бортницької від вісімнадцятого е, листопада дві тисячі двадцять другого року було задоволено клопотання з сторони обвинувачення, зокрема слідчого Дощенка, щодо продовження запобіжного заходу на тридцять днів, які було визначено в клопотанні. При цьому суддя визначила продовження запобіжного заходу до шостого грудня, хоча фактично це був вже тридцять другий день фактично безпосередньо перебування під вартою. Тому, користуючись правом, передбаченим статтею двісті шостою, мій підзахисник звернувся з відповідною заявою в порядку статті двісті шостої щодо негайного звільнення, оскільки фактично вважав, що сплинув строк тримання його під вартою. Крім того, дане клопотання, воно містить фактично ідентичним тим, яке було попереднє про продовження запобіжного заходу. При цьому порушення вимог статті сто вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу без дотримання відповідних вимог, зокрема, не визначено перелік свідків, хоча в самому клопотанні йдеться посилання на протоколі допитів свідків, а отже, фактично, враховуючи те, що відповідно до вимог статті сто вісімдесят четвертої частини третьої пункту другого передбачено, що до клопотання повинно додаватися безпосередньо перелік свідків, які необхідно допитати під час розгляду даного клопотання. Однак воно не було е, надано, і на це, незважаючи на звернення на це увагу сторони захисту, не було відреаговано належним чином слідчою суддею. Крім того, а, дане клопотання не відповідає вимогам статті сто дев'яносто, ухвала і розгляд даного клопотання не відповідає статті сто дев'яносто дев'ятої. Зокрема, що стосується безпосередньості посилання на це, чому не могли завершити безпосередньо е, вимоги, і крім того, що стосується безпосередньості доведеності а, В відповідно обґрунтованої підозри. Як зазначається, що незважаючи на те, що сторона обвинувачення вважає, що їй же не потрібно доводити обґрунтованість підозри, проте слід нагадати, що відповідна вимога щодо дійсності підтвердження обґрунтованості підозри лежить на слідчій суді, і вона зобов'язана у разі, в разі, що немає підтвердження цього, оскільки ми знаємо, що відповідно до практики Європейського суду з прав людини на момент застосування обрання запобіжного заходу існують певні обставини, які з часом ризики і обставини зменшуються. А отже, фактично сторона обвинувачення повинна доводити, які обставини, які насамперед при застосуванні запобіжного заходу щодо можливості причетності особи до інкримінованого йому злочину можуть бути і не взяти до уваги, в подальшому повинні бути доведені відповідними належними допустимими доказами. На жаль, даних до належних допустимих доказів до клопотання не додано. Знову звертаю увагу поважної колегії суддів про те, що свідки не допитані, а ми можемо користуватися виключно свідками, які безпосередньо подали свої покази перед судом, слідчим суддею, на що є і практика Верховного суду, Касаційного кримінального суду з даного питання щодо належних допустимих доказів, в тому числі покази інших. Якщо б, наприклад, вони додали відеозаписи з свідчень цих свідків, то, можливо, відповідно до шістсот п'ятнадцятої. Проте цього не було зроблено, а отже, фактично, дані докази є, очевидно, недопустимими. До того ж, в самих доказах містяться суперечливі дані, про які безпосередньо під час судового засідання надавав відомості мій підзахисний. Отже, фактично, у даному випадку не може трактуватися як обґрунтована і підозра того, що в дійсності є ті інкриміновані злочини, які безпосередньо намагаються підозрювати, було повідомлення про підозру мого підзахисного Дудіна Романа Володимировича. До того ж, звертаю увагу поважної колегії суддів про те, що фактично до ризики, на які посилається сторона обвинувачення, жодним чином не доведені, про що я безпосередньо вже зазначав у своїй апеляційній скарзі, і з метою економії часу не буду зараз повторюватися. Хотів би лише звернути увагу з поважної колегії суддів і на той е, момент, який пов'язаний безпосередньо з самим проведенням судового засідання. А, судове засідання відбувалося безпосередньо під час повітряної тривоги. Незважаючи на те, що сторона е, захисту на це звертала уваги, е, суд е, користувався своїм нагальним і фактично е, продовжив е, е, розгляд даного клопотання е, під час повітряної тривоги. І е, до того ж е, зазначу, що під час проведення е, даного судового засідання моєму підзахисному було зле, йому викликалася медична допомога, про що є відповідні відомості і в журналі судового засідання. Отже, фактично, ми можемо зараз стверджувати, що дані обставини підтверджують Певне обс- е, безпосередньо можу зараз стверджувати про те, що фактично чинився тиск на мого підзахисного з метою розглянути в будь-який е, спосіб дане клопотання саме до той день, оскільки фактично вже постановлено рішення після двадцять першої години. Відтак Високий суд е, з доводами, які викладені в апеляційній скарзі безпосередньо, а також тими, які були зазначені, прошу Високий суд врахувати дані обставини і відповідно до статті двісті шостої розглянути е, те клопотання, яке подавалося моїм підзахисним, е, з урахуванням цих обставин. А, До того ж, прошу с- е, скасувати ухвалу слідчого судді е, щодо е, продовження строку тримання під вартою е, мого підзахисного. Вважаю, що взагалі дане клопотання могло вже розглядатися, оскільки повинно було розглядатися інше клопотання, зокрема щодо обрання нового запобіжного заходу, застосування нового запобіжного заходу, оскільки минулий запобіжний захід на погляд сторони захисту вже сплинув. А відтак прошу відмовити і звільнити мого підзахисного в, е, безпосередньо е, в залі суду е, з-під варти. Дякую.
Дякую. Будь ласка, підозрюваний, підтримуйте свого захисника.
Так, повністю підтримую.
Слухаємо ваше пояснення, що бажаєте доповнити.
Я повністю підтримую. Розпочну з того, що з самого початку це є виключно політичне переслідування, яке не має жодним чином ніякого відношення до правових демократичних процесів і до права як такового. Я е, не буду займати ваш час е, докладними описами. Я думаю, це вже, е, як ви кажете, е, бачать дуже багато людей, що всі мають телевізор, всі мають інтернети, тобто більше двадцяти мільйонів людей, в тому числі е, і іноземців, і юристів, і суддів, бачать, і всі це розуміють, яке е, ганебне і політичне явище відбувається. Тому е, я е, повернуся саме до останнього засідання, на якому було е, обрано, е, продовжено строк запобіжного загляду, заходу у вигляді тримання під вартою. І з вашого дозволу, саме засідання відбувалося близько е, тринадцяти годин. Причому е, мене було піднято о п'ятій ранку для того, щоб потрапити на засідання в одинадцятій годині дня. Е, мене окремо привезли спеціально. Е, тобто, ну, е, по, ну, постійний тиск і те, що зазначив мій адвокат е, про викликання швидку, тиск був сто вісімдесят на сто двадцять, після приїзду швидкої він став сто п'ятдесят на сто. Засідання не було призупинене, засідання не було перенесене, ну, тобто продовжувалося всупереч всьому і, ну, напевно, завдяки тому, що казав пан Малюк у своєму знаменитому інтерв'ю. Повертаюсь до клопотання про продовження строку запобіжного, запобіжного заходу. Ну, спершу хочу наголосити на тому, що зазначене клопотання – це фактично є повна копія підозри. За виключенням деяких нюансів, цей документ не змінюється. Він не змінюється ні в жодному клопотанні, які були вже подані протягом цих чотирьох місяців. Навіть в ухвалі Перш, судді першої інстанції Волкової, яка е, приймала рішення про е, взяття мене під варту саме першою, цей текст підозри в ухвалі викладений один в один. Тобто я розумію, що є політичне переслідування, разом з тим в мене є е, значні питання по тексту е, цього клопотання. Я навіть не буду зараз чіпати підозру, на яку мене е, фактично не пускають, я не можу е, оскаржити підозру вже четвертий місяць. Тобто, ну, знаходяться будь-які приводи, то мене не привозять, то засідання переносять, то ще якась історія. Тобто, ну, виключно для того, щоб сидів. Разом з тим, е, хочу пройти по клопотанню. Клопотання знаходиться е, у вас на руках. Перша чотирнадцята сторінка – це фактично е, перелік, е, перелік е, нормативної бази. Е, ну, це відбувається, коли е, недолугий опер, недолугий прокурор е, намагаються щось зліпити, е, засовують туди якнайбільше документів. Тобто, ну, фактично вони процитували там різноманітні закони. Е, що е, з цікавого? Сторінка друга, стаття тринадцять Закону України про національну безпеку. Е, ну, вони мені пояснюють, що відповідно до Конституції України керівництво у сферах національної безпеки здійснює президент України. Я не зовсім розумію, яким чином е, ну, вони побачили мені президента України, яким чином це стосується до зазначеної ситуації. Чи може вони думають, що начальник управління Служби безпеки, маючи е, стаж е, оперативної і керівної роботи більше двадцяти років, не розуміє, що президент є верховним головнокомандуючим, тим не менше. Е, наступна третя сторінка. Згідно статті першої Закону України про національну безпеку, сили безпеки, вони мені також пояснюють, що є правоохоронні, е, розвідувальні органи, державні органи спецпризначення там, і так далі. Е, також вони, ну, іде пер, пер, перелік е, там, законів України про нацбезпеку, е, куди входять в тому числі Служба безпеки України. Разом з тим вони тут же посилаються на четвертій сторінці, що е, на закон України про Службу безпеки України. Разом з тим, я хочу наголосити, от, ну, це ключовий момент, що відповідно до закону України про Службу безпеки України керівником е, прямим і безпосереднім для співробітників та військовослужбовців Служби безпеки України є голова Служби безпеки України. Інше не визначено законодавством, тобто він є прямим і безпосереднім керівником до мене. Це буде важливо е, у подальшому. Вони зазначають знову ж таки про те, що правові режими військового стану від дванадцятого травня, який вказує, що Служба безпеки не передається, це сторінка п'ять, другий абзац, що Служба безпеки не передається у підпорядкування нікому, тобто ну, під час військового стану або війни не може бути Припинена діяльність контррозвідувальних підрозділів та підрозділів, які займаються оперативно-розшуковою діяльністю. Тобто не передається вона в, не розформовується і не передається нікому. Тобто, е, <clears throat> про, далі, далі вони мені дають текст про часткову мобілізацію. Я зовсім не розумію, яким чином закон про, про часткову мобілізацію має відношення до кадрових співробітників Служби безпеки України. Це, ну, щось таке. Про демобілізацію також я не розумію, яким чином демобілізація може стосуватися кадрових співробітників Служби безпеки України. Надалі. Вони якимось чином дають закон України про правовий режим воєнного стану від дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року у Донецькій та Луганських областях. Я також не розумію, яким чином ця ситуація стосується Харківського регіону і подій, які почалися від двадцять четвертого, а для деяких підрозділів ще раніше. Також вони зазначають на сторінці сьомій, що Генштаб Збройних сил України є головним органом військового управління з планування оборони держави, стратегічного планування, застосування Збройних сил та визначених сил і засобів, інших складових координації контролю за виконання у сфері оборони органами виконавчої влади, визначений законами України і актами Президента та Кабінетом Міністрів. Також повертаємося до закону України про С Б У. Е, <clears throat> наступний вже закон статті дванадцять Закону України про оборону, він прямо каже, що Служба безпеки діє разом із е, Збройними силами України, а не у складі е, Збройних сил України. Е, Далі, сторінка вісім. Військовослужбовці Збройних сил України у своїй діяльності, з-поміж іншого, керуються статутами Збройних сил України. І саме тут ці нешановані мною юристи чомусь вирішили, що якщо співробітники Служби безпеки України є військовослужбовцями, вони підпорядковуються автоматично Збройним силам України. Ми виключно використовуємо статути Збройних сил, разом з тим у нас є закон України про С Б У. Тобто вони ідентичні. Е, надалі вони дають е, ну, фактично дві сторінки, е, переписуючи устав, е, дисциплінарний статут. Е, вже на десятій сторінці вони е, розповідають про те, що у дві тисячі першому році я склав присягу і присягався на вірність народу України, якому, до речі, ну, цій присяги не зраджував ніколи. Е, Мають, ну, тут же вони розповідають про те, що в мене є практичний здобутий досвід проходження служби, е, обізнаний щодо форм методів, ну, що також я зовсім ніколи не скривав, і, ну, це, ну, на, до речі, дуже дивно. Далі ще дві сторінки, де е, посадові, е, три сторінки, вибачаюся, йдуть посадові обов'язки, і вже на тринадцятій сторінці зазначеного клопотання. Е, вони кажуть, абзац другий, незважаючи на взяті на себе як співробітникам військовослужбовцям служби...
Е, підозрюваний, я не обмежую вас правильно.
Так.
У нас клопотання, от я за вами слідкую, сорок два аркуші. Я особисто як доповідач його детально вичитала.
Так.
І я за вами, от ви називаєте аркуші, я зразу іду.
Все, добре.
Ні, питань нема.
Я буду пояснювати.
Можна.
Тоді не, не чит...
Давайте перейдіть по
Да.
Давайте по суті,
суті, а не.
Да.
розумієте, тому що ми знаємо всі ці нормативні акти. Я розумію, що вам виклад цього клопотання не подобається, чи ви з ним не згідні. А ви давайте по суті, от в чому, там же ж далі є, в чому полягає підозра.
Все. Я зрозумів. Я... Так.
Будь ласка, вибачте, що я вас перебила, я просто хочу уточнити.
Я не я, я... Да, я не буду перечитувати, я не буду перечитувати, що написано, буду, буду коментувати.
Дякую. Продовжуйте. Ну, з розумінням до, то, до тої ситуації продовжуйте.
Так, е, ну фактично в цьому абзаці вони кажуть про те, що я підтримував е, ідеї проросійської спрямованості і так далі. Ну, е, ну, по-перше, те, що в матеріалах справи е, нема жодного факту, жодного факту цього, це однозначно. По-друге, ну, напевно, я був єдиним е, керівником в Харківському регіоні, який е, проводив, вів свої засідання там виключно українською мовою, спілкувався переважно українською мовою, підтримував е, ідеї е, західних е, європейських партнерів. Е, ну, з якого, е, ну, цей абзац – це фактичний е, домисел е, слідчого, який не має до реальності, не підтверджений жодним фактом, не підтверджений будь-якою інформацією, ну, нічого нема. Тобто слідчий сів і придумав, ну, для того, щоб йому щось зробити, треба отак от про нього написати. Де вони це взяли, я не розумію. Тобто, і, ну, в матеріалах справи цього нема. Е, подалі. Вони дають ще три абзацу про те, що відбувалося у нас в країні. Ну, також я з цим дуже погоджуюсь.
Ну, можете з п'ятнадцятого аркушу почати.
п'ятнадцятий аркуш.
Угу.
Е, п'ятнадцятий аркуш у нас насправді дуже е, цікавий. Е, перший, другий, третій, четвертий абзац починається з слів саме тому. І е, тут іде е, мова про те, тобто слідчий пише, пише, останнє речення читаю, що е, двадцять третього нуль другого двадцять другого року за номером триста тринадцять двісті вісімдесят два створення угруповання військ Харків та призначено його командувача полковника Гущенко.
Е, я надавав е, Матійчуку, слідчому судді Матійчуку бойове розпорядження. Бойове розпорядження про створення угруповання військ Харків датується е, двадцять п'ятим квітня, двадцять п'ятим квітня дві тисячі двадцять другого року, тобто через два місяці після того, як вони це описують. Це перше. Друге. Тут же ж вони е, пишуть е, наступний абзац. Вони вже пишуть, що двадцять третього о сімнадцятій годині е, е, командувачем оперативного командування «Схід» Мікацем під час опернаради доведено вимоги цих розпоряджень. Тепер я прошу вас в цьому ж е, томі є е, офіційна, офіційний запит, який надсилали на того ж пана Мікаца, на якого вони посилаються, як у підозрі, так і е, в, в зазначеному клопотанні. Вони направили запит. Вони направили запит. Направили запит, який е, направили двадцять дев'ятого десятого двадцять другого року, а отримали вони його тридцять першого десятого двадцять другого року. Тобто це навіть е, в межах дії ухвали, першої ухвали строком на шістдесят днів. І ось тут е, є витяг з бойового, е, ну, з бойових розпоряджень. Я е, зачитаю. Безпосереднє завдання оборони міста Харків до дев'ятої нуль нуль двадцять четвертого нуль другого виконувалось під керівництвом начальника Харківського гарнізону бригадним генералом юстиції Мельником. З дев'ятої нуль нуль двадцять четвертого нуль другого завдання з організації оборони міста Харків були покладені на штаб оборони міста Харків і керівником оборони визначено тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника Харківського національного університету повітряних сил Івана Кожедуба, полковника Гущенка. Бойове розпорядження А К «Схід» двадцять четвертого нуль другого двадцять другого за номером нуль один. Я вибачаюся, підписано Мікацем, це керівник О К «Схід», на якого в клопотанні вказує слідчий, вказує прокурор. Яким чином, яким чином у ці два абзаци, тобто, ну, це є цілковита брехня, брехня, яка видумана прокурором, брехня, яка видумана слідчим, тобто яка не має жодної е, реальності, ну, і, і спростовується документом оперативного командування. Я нагадаю, що е, Мікац – це керівник О К «Схід», до складу якого входять всі збройні підрозділи, і Гущенка, і Мельник, яких зазначають слідчі, це є його підлеглі. Це є його, ну, підлеглі, ну, це їх прямий безпосередній начальник. І він, роблячи витяг з журналу бойових розпоряджень, зазначає, що угруповання військ Харків воно створено через два місяці. І він же зазначає про те, що е, двадцять третього не було призначено е, Глущенко, а був е, ну, до дев'ятої ранку двадцять четвертого Мельник. І тільки е, двадцять четвертого зранку було призначено Мельник, о, Глущенко. То в мене таке, ну, велике питання, звідки ці дві, два абзаци? Це, ну, з якого, якого перепугу той полудурочний, вибачте, мене вже емоцій не вистачає, четвертий місяць сижу, не розумію за що, слідчий. Е, де він взяв оцю інформацію, яким чином вона потрапила в справу? Це виключно для того, щоб мене закрити, ну, здійснити політичне переслідування. Я не розумію цього. Тобто, надалі, е, ну, тобто, ну, оці два абзаци це ключові. Ці ключові два абзаци вони використовують як е, біля сто одинадцятої статті Державної зради. І, до речі, хочу сказати, що державна зрада, вони е, жодного доказу, жодної інформації про мою співпрацю або навіть звичайні контакти з представниками іноземних розвідок в справі немає, їх бути не може. Тому що я ніколи не спілкувався, не відвідував, не проживав, не маю житла, ну і, ну, і так далі, і так далі, і так далі, з країною-агресором, з окупованими територіями, там, і так далі, і так далі, і так далі. Е, надалі, е, передостанній абзац. Вони кажуть, е, що е, двадцять четвертого лютого указом президента Володимира Зеленського від номером шістдесят чотири дроб двадцять два на підставі пропозиції ер ен бе о відповідно, ну, створено правовий режим воєнного стану і введено воєнний стан на всій території України. Я хочу нагадати шановному суду, що зазначена е, е, історія була оприлюднена і стала е, відомою на загал о дев'ятнадцятій сорок двадцять четвертого числа. Ну, це перший нюанс. По-друге, е, я, для мене війна почалася о четвертій двадцять, коли я зібрав всі сили і засоби на території Харківського управління. І, е, ну, получається такий легесенький правовий е, конфуз, тому що з четвертої двадцять до п'ятої тридцять, ну, в якому форматі ми е, тоді воювали. Е, тому, е, ну, якось ось так. В подальшому. Сторінка номер п'ятнадцять. Е, я, е, м, оцей абзац, ну, це та сама брехня, це та сама брехня, як, ну, в перших двох абзацах. Вона спростовується. Ну, по-перше, слідчий вже стверджує, тобто він стверджує про те, що я за власною ініціативою е, е,